Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Крилата ракета Х-101 з трьох елементів технології стелс має лише одну найпростішу – геометрію корпусу, та й то з певною обмовкою. РФ не опанувала створення спеціального радіопоглинального покриття, яке має зменшувати помітність літальних апаратів на РЛС. Про це свідчать результати дослідження збитих ракет Х-101, які провело одне з українських профільних конструкторських бюро, звіт про який був отриманий Defense Express із власних джерел. Відповідно до нього було досліджене покриття поверхонь крилатих ракет Х-101, яке, як декларують у РФ, має бути покрите спеціальною фарбою, яка зменшує відбиття радіолокаційних променів. Така технологія є одним з елементів технології стелс, разом із використанням специфічних геометричних рублених форм корпусу, а також радіопрозорих матеріалів. По-перше, корпуси самих ракет Х-101, які досліджувались, були виконані з алюмінієвого сплаву, із деякими елементами із нержавіючої сталі. Сама доля композитних матеріалів у корпусі крилатій ракеті незначна і використовується лише в аеродинамічних рулях та для прикриття отворів радіосистем, наприклад, радіовисотоміра та приймача супутникової навігації. По-друге, проведені заміри коефіцієнту відбиття поверхні Х-101 довели, що покриття ніяким чином не впливає на видимість ракети у радіолокаційному діапазоні. По-третє, воно навіть не призначається для цього, бо його товщина, навіть якби воно мало такі властивості, взагалі не може створити поглинаючий ефект у діапазоні роботи РЛС, які працюють на частотах 2,12 ГГц. Тобто всі історії рашистів, що вони покривають Х-101 радіопоглинальними матеріалами, виявились пропагандистськими казками. Однозначно з цим виникають аналогічні питання відносно покриття аналоговнєтного винищувача Су-57. Водночас важливий аспект полягає в тому, що форма корпусу Х-101 все ж таки створена з урахуванням мінімізації радіолокаційної помітності, до якої додається й особливості маловисотного польоту ракети, що природньо у силу фізики зменшує дальність її виявлення радіогоризонтом. Але сам приклад Х-101 демонструє більше наслідування каргокульту, коли з елементів технології стелс, використання радіопрозорих матеріалів, спеціального радіопоглинального покриття та геометрії форм є лише один найбільш простий елемент, але він також порушується тим, що у ракеті Х-101 використана схема із зовнішнім розміщенням двигуна під час польоту. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.